Привіт! Поговоримо про білосніжну сяючу усмішку. Звукова електрична зубна щітка ProtectiveClean шість тисяч сто відбілює зуби за тиждень. Розкажу, чому саме Philips Sonicare і чому це номер один серед усіх електричних щіток у світі. Як її налаштувати і збільшити гарантійний термін, як правильно чистити зуби і яку пасту обирати. Philips Sonicare вражає унікальним поєднанням інноваційної технології та дизайну. Вдосконалена звукова технологія пройшла клінічні тести та має науково підтверджену ефективність у догляді за ротовою порожниною. Саме цю технологію чищення зубів рекомендує більшість стоматологів світу. Як це працює? Звукові хвилі приводять в роботу щетинки насадки. Уявіть, звукова щітка робить шістдесят дві тисячі рухів на хвилину. І головне, що це правильні вимітальні рухи для видалення нальоту. За той же час звичайною щіткою можна зробити двісті рухів. Кінчики щетинок під дією звукових хвиль вібрують, змішують зубну пасту, слину та воду у динамічний поток рідини. Таким чином, щітка вимиває біоплівку, залишки їжі та наліт з поверхні зубів і може дістатися до важкодоступних місць. Окрім того, відбувається процес насичення киснем ясеневих ділянок і міжзубних проміжків. Саме тому Philips Sonicare ретельно і водночас дбайливо очищає зуби. Звукова технологія безпечна та лагідна, тому підходить для чищення чутливих зубів, брекетів, пломб, коронок та вінірів. Один з секретів ефективного догляду Philips Sonicare – широкий вибір насадок для індивідуальних потреб та налаштувань режиму потужності щітки. У комплекті йде насадка, яка подбає про ретельне чищення і відбілювання. Вона має спеціальну ромбоподібну ділянку з густих щетинок. Завдяки цьому видаляє до семи разів більше нальоту поверхневих плям у порівнянні зі звичайною зубною щіткою. Як результат, сяюча білосніжна усмішка всього за один тиждень. Проте не варто сподіватися, що насадка змінить природний колір зубів. Щітка видалить пігментні плями, відполірує зуби. Це і зробить зуби світлішими та білішими, а також допоможе зберігати білизну зубів між процедурами професійного відбілювання. Повертаємо насадку так, щоб щетинки були спрямовані до передньої частини ручки. Встановлюємо на металевий стрижень і добре притискаємо. Подивіться, між насадкою і ручкою є невеличкий просвіт. Так і має бути. До речі, насадки взаємозамінні, тому якщо насадка в комплекті не підходить, спробуйте іншу. Наприклад, ес два Sensitive розроблена спеціально для чутливих зубів та ясен. Вона має найтонші щетинки з усіх насадок Sonicare і забезпечує делікатне, але ефективне чищення. Звукова щітка має три різні режими та три рівні інтенсивності. Це дозволяє налаштувати її так, як вам потрібно.
Кожна насадка з технологією Brush Sync легко синхронізується з ручкою і автоматично встановлює режим та інтенсивність. Для більшості насадок це режим чищення, призначений для щоденного використання. Проте, як тільки ви зміните режим та інтенсивність, насадка запам'ятає налаштування для майбутніх сеансів чищення. Відбілювання – ідеальний режим для видалення поверхневих плям. Режим для чутливих зубів та ясен має меншу потужність для ніжного масажування ясен. Для індивідуальних налаштувань також можна обрати один з трьох рівнів інтенсивності. Низький – одна смужка, середній – дві, високий – три. Щоб змінити рівень під час чищення, натисніть кнопку «Режим. Інтенсивність». При переході зі звичайної щітки на звукову відчувається більше вібрації, ніж зазвичай. Тому налаштуйте на перші один-два тижні низьку інтенсивність, а потім поступово підвищуйте. Ще одна поширена помилка новачків, і я, до речі, не виключення, занадто сильно тиснемо. Так можна пошкодити зубну емаль і ясна. Попередити це допомагає вбудований датчик тиску. Легким пульсуючим звуком він попереджає про надмірні зусилля. Зменшуйте натиск і нехай зубна щітка чистить за вас. Мало купити суперкорисний девайс, треба навчитися правильно їм користуватися. Тож навчаємося чистити зуби за допомогою звукової щітки Philips Sonicare. Змочіть щетинки і нанесіть невелику кількість зубної пасти. Розташуйте зубну щітку під кутом сорок п'ять градусів вздовж лінії ясен. Тримайте щітку так, щоб її центральна частина постійно контактувала із зубами. Не тисніть занадто сильно на зубну щітку. Рухайте щіткою вперед і назад, щоб щетинки проходили в міжзубні проміжки. Від зуба до зуба акуратно та повільно рухайте щітку у напрямку від ясен. Ділянки зубів, які зазвичай не видно, лаунж-зона для бактерій. Використовуйте ті ж самі рухи. Ретельно очищуйте внутрішні поверхні зубів верхньої та нижньої щелепи. Щоб очистити внутрішні поверхні передніх зубів, нахиліть ручку щітки вертикально. Philips Sonicare допоможе вам видалити наліт із усіх важкодоступних ділянок. Щоб забезпечити рівномірне чищення зубів, умовно розділіть їх на чотири секції та використовуйте Quad Pacer. Ця функція ділить час чищення на чотири рівних інтервали та повідомляє, коли слід переходити до наступної ділянки. Вони позначаються короткою паузою у вібрації. А Smart Timer засікає дві хвилини – оптимальну тривалість процедури. Зубна щітка автоматично вимкнеться після завершення сеансу чищення. Після трьох місяців регулярного використання щетинки насадок втрачають жорсткість і разом з тим здатність добре справлятися зі своєю роботою. Щоб не слідкувати за часом, звукова щітка має технологію Brush Sync. При першій синхронізації ручки та насадки починається відстежування показників сили натиску та загального часу використання. І в певний момент ручка сповістить про зношення та необхідність заміни. Скористуйтеся додатком Philips Sonicare. Він допоможе уникнути поширених помилок, Відкриє карту чищення зубів і підкаже, де лишилися недочищені ділянки, ще й прослідкує за часом чищення. Маю ще пораду щодо вибору зубної пасти. Обирайте пасти без піноутворення. Уникайте у складі лаурилсульфат натрію. Після пасти з цим компонентом слизова оболонка ротової порожнини пересушується і ясна легко травмуються навіть звичайною твердою їжею. Бактерії можуть накопичуватись практично де завгодно, і насадки не виключення. Поліскуйте щоразу після використання, при цьому не стукайте ручкою по раковині, щоб видалити зайву воду. Достатньо витерти ганчіркою. Принаймні раз на тиждень знімайте насадку з ручки. Промивайте місце з'єднання та металевий вал ручки теплою водою. Не тисніть на гумовий ущільнювач на металевому валу, щоб не спричинити пошкодження. Витріть усю поверхню ручки вологою ганчіркою. Ще у комплекті є дорожній футляр і компактна зарядна платформа, що дуже зручно для гігієнічного зберігання у подорожах. Перед першим використанням акумулятор заряджатиметься до двадцяти чотирьох годин. Проте щіткою можна користуватися. З повністю зарядженою батареєю щітка працюватиме щонайменше чотирнадцять днів. Звукова щітка виготовлена з високоякісних екоматеріалів і має два роки гарантії. Бажаєте розширену гарантію на три роки? Зареєструйте щітку на сайті виробника та отримайте додатковий рік. Посилання, як завжди, під відео. Чекаю на ваші вподобайки та коментарі. Підписуйтесь на канал COMFY, щоб вчасно дізнаватися про всі новинки.